Хочу поділитися з вами своєю радістю. Півроку назад я до вас писала в розпачі, коли у мене виявили на 10-му тижні вагітності рак груді з метастазами і лімфовузлами. Лікар з Хмельницького наполягала на аборті і не давала шансів на життя дитини і моє. Якщо цього не зроблю. Ви казали, будете молитись за мене і порадили звернутися до інших лікарів. Я по інтернету знайшла лікарку з Житомира, яка дуже з розумінням віднеслась, має великий досвід і взялась мене лікувати вже з 15-го тижня вагітності. Спочатку їздила в Житомир на хімію, а вже на останніх термінах в Хмельницькому отримувала її. Всього пройшла 14 курсів хіміотерапії. Так було дуже важко, деколи вже зовсім сил не було. Але дякувати Богу, в мене сьогодні народився шляхом кесаревого здоровий хлопчик. Вдома мене ще чекає двоє дівчаток, молодший 1 і 6 рочків. Пухлина в мене набагато зменшилась з 7 см до 1 см. Попереду ще операція. Я дуже вдячна Господу Богу за цей дар. Для нього немає нічого неможливого. Сердечно вас вітаю, дорога матусю, поздоровляю вас з народженням вашого малюка. Тішуся разом з вами і за малюка, тішуся разом з вашими дітками за те, що мама жива. Це дуже важливо. І так, дякую всім тим, хто молилися за вас, тому що ми, коли на програмі «Вечірній чай» зачитували вашого листа, я вам радив, що можна зробити. Люди обіцяли також молитву, і я також молився. То дякую, що все вдалося і все вийшло, і дяка за це насправді Богові. З цього вашого свідчення мені хотілося би лише зауважити і сказати одну таку дуже важливу річ, що, дивіться, дуже часто лікарям, а не тільки лікарям, зрештою всім людям різних сфер, різних професій, властиво вибирати найменш складне рішення. Тобто, якщо ви прийдете до терапевта, він вам дасть таблетку, щоб щось там відпало. Якщо ви прийдете до хірурга з якоюсь проблемою, то будь-якою, він каже, треба різати, причому вчора, бо завтра буде вже пізно. Якщо ви прийдете, там, не знаю, ще до якогось там фахівця, він вам дасть те, або порадить те, чим займається і в чому, що є його фахом. Тому дуже часто, от, наприклад, лікарі, коли бачать лише якісь проблеми, одразу кажуть аборт, і там, не знаю, там груди відрізати потрібно, і ще там щось потрібно робити. Ну, інколи, ну, сьогодні все-таки можна зробити якусь меншу операцію, або там, не знаю, видалити пухлину частково, якщо на це дозволяють можливості, або ще якимись іншими способами. Словом, я не лікар, я про це говорити не буду, але скажу про те, що дуже часто лікарі хочуть обирати найпростіший для них спосіб. Не для вас, як пацієнтів, для них. Тобто приходить людина з вагітністю жінка. Ну що, одразу аборт. Потім приходить жінка, не знаю, там має цикл збитий або якусь там іншу проблему, пов'язану з менструацією. І лікар одразу, ага, от ось вам контрацептиви такі-то там гормональні. Ну, так а може не потрібно. Ну, можливо, є якийсь інший спосіб. Можливо, це можна вирішити по-іншому. Але навіщо їм по-іншому? Якщо можна зробити те, що найпростіше. Навіщо їм давати вам інші рецепти, якщо багато, до речі, в різних ефірах у нас жінки пишуть, що ось мені потрібно приймати такі-то контрацептиви гормональні, тому що мені там лікар прописав, інакше там буде бубка і так далі. І не можна, і просто це необхідність. Не те, що я хочу, але просто необхідність. Це не завжди необхідність. 100% можуть бути якісь інші рішення. Питайтеся це вже у лікарів, в інших лікарів, не у мене, я не гінеколог. Раком не займаюся. Але точно мушу вам сказати, що для багатьох лікарів, не буду казати про всіх, це несправедливо по відношенню до всіх лікарів, для багатьох лікарів дуже вигідно підсадити жінок репродуктивного віку на те, щоб вони там, скажімо, от не знаю, там, умовно кажучи, вам 25, і там наступних років з 25 ви ще будете як мінімум плідною. Ну, там, як в кого, все індивідуально, але, ну, я так узагальнюючи, так? І весь цей час ви там або хтось інший з жінок буде приймати ці самі таблетки. Кожнісінький місяць вам ці таблетки будуть потрібні. Зараз, можливо, сума невелика, але протягом років це непоганий заробіток. Тому так, можливо, підсаджують жінок саме тому на ці всі гормональні історії або на якісь інші препарати. Тому слід до цього ставитися дуже обережним і шукати шанси, шукати вирішення, не піддаватися паніці. І ще раз, за вас особисто щиро тішуся, радий і вдячний Богові. Дякую вам, що написали. Слава Богу за це.